Я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. Минулого року ми вам представили нашу одинадцяту машинку. На той час це був наш флагман. Але тепер це історія. Ну, вона не знімається з виробництва, вона продовжує продаватися, але флагман в нас тепер новий. Це серія машин W вісімнадцять L T X п'ятнадцять сто двадцять п'ять QUICK. Ця серія включає багато комплектацій і модифікацій. По дисках сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят. По способу включення традиційна кнопка або от така от промислова клавішна. Також є модифікація з автобалансиром. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись про цю функцію за посиланням. І як же ж без регулювання обертів? Це модифікація W V B, в неї є V T C електроніка, яка буде підтримувати оберти під навантаженням, а також регулювання обертів. І саме цю машину згодом ми будемо випробовувати. І всі ці модифікації об'єднує потужний новітній безщітковий двигун. Його потужність еквівалентна півтора кіловати мережевих двигунів. І саме тому для скептиків, які вважають оці всі цифри, які написані на машинках, суто маркетингом, ми вирішили порівняти оцю от болгарку з нашою легендарною півтора кіловатною промисловою машинкою. Ну, дивитись.
Тест на станку – це максимально неупереджений тест, бо там немає людського фактору. І ви бачили, наскільки ця машинка гідна напису півтора кіловати. Потужність двигуна ми побачили, а тепер ми побачимо потужність двигуна вкупі з нашою ві ті сі електронікою. І цю частину вам покаже наш директор Павло Іванов.
Зараз ми продемонструємо на практиці витривалість двигуна. Я буду тиснути на кутову шліфмашину максимально, буду на неї лягати. Ми покажемо, який потужний двигун і який запас потужності в нього є. Друге, що буде видно, це електроніка. Це робота електроніки, тримання струму е, під навантаженням. І третє, що ми покажемо, як працює е, надійна механічна муфта metabo S Automatic при різких натисканнях або заклинюваннях. І додатково я покажу, е, яка потужність є при регулюванні, як тримає надійно електроніка обороти під навантаженням на різних режимах роботи цього регулювального коліщатка. Ну що, поїхали? Ну що, можу сказати, машину задавити фізично майже неможливо. Я на неї лягаю своєю вагою. Понижуємо швидкість, ставимо на п'ятірочку. Машина тримає бездоганно і на пониженій швидкості задавити її практично неможливо.
Мінімальні оберти. Двигун і електроніка тримає перфектно. На будь-яких обертах її, її неможливо задушити. Тепер ставимо знову на максимальні оберти і перевіряємо роботу е, механічної муфти, наскільки надійно вона зупинить двигун при різкому заклинюванні. Тут є прорізаний метал, я е, шліфувальним диском просто запхну її е, різко всередину. Ідеально. Бачимо спрацювання електроніки. Е, прошу, е, спрацювання механічної муфти, і електроніка е, індикує нам про захист. В цьому моменті ми бачили, що при заклинюванні або при різкому натисканні е, спрацьовує муфта, при повільному натисканні електроніка збавляє оберти, але не вимикає машину. Ідеальна робота і надпотужна машина.
Ми вирішили ще зняти тест на швидкість, також в порівнянні з мережевою машинкою. Хоча тут всього десять тисяч обертів, мережевою одинадцять, але все ж таки ми вирішили їх порівняти. Нумо дивитись.
Ну що ж, результат, в принципі, очікуваний. Потужний двигун, ві ті сі електроніка, вони компенсували трошки менші оберти. І обидві машинки прийшли одночасно. Як і одинадцята модель, п'ятнадцята так само сумісна з усім приладдям, яке йде на німецьку серію ка ше ем. А саме G E T, C E T, тобто всі системи пиловидалення. Ну і звісно ж, ця машина вона буде використовуватись автономно і не виключено, що будуть дахи, рештування тощо. І треба її якось убезпечити. Скоба, за яку можна прив'язати вашу ка ше ем, щоб вона не впала на землю. Рекомендації по акумуляторам. Що ми виявили в тестах? Що найбільшу потужність, ну, звісно ж, дає п'ять і п'ять. Тому, якщо вам потрібно різати щось товсте, де потрібна потужність, використовуйте п'ять і п'ять. Тож, шукайте нашого нового флагмана в магазинах наших дилерів, в інтернеті. А вам побажаю мирного неба, слава Україні! Ми переможемо!